Вітаю! Мене звати Мішель Паненко, і я представниця Харківщини. Пропоную вам до уваги свій науковий проєкт на тему «Зубна паста. Раціональний вибір для здоров'я ротової порожнини». Невід'ємною частиною щоденної гігієни людини є чистка зубів. Ротова порожнина потребує особливого догляду задля збереження здоров'я і профілактики стоматологічних захворювань. До вибору зубних паст слід підходити відповідально, оминаючи ті продукти, у складі яких можуть міститися небезпечні компоненти для вашого здоров'я. Метою роботи є визначити стандарти складу зубних паст та їхній вплив на ротову порожнину, дослідити, які небезпечні компоненти можна зустріти у популярних зубних пастах. Задля досягнення мети були сформовані наступні завдання: проаналізувати ринок засобів догляду за порожниною рота, провести опитування і визначити склад обраних паст, визначити, яка з досліджуваних паст є найбезпечнішою для використання. Для проведення даного дослідження використовувалися наступні методи: аналіз наукової літератури за темою дослідження, метод анкетування, випробування, моделювання, вивчення етикеток зубних паст, кількісні та якісні методи обробки даних. В результаті проведеного опитування було обрано три найбільш популярні пасти для подальшого дослідження – Colgate, Aquafresh та Curaprox.
Органолептичні показники зубних паст. Зубна паста Colgate містить три смужки – блакитну, білу та зелену. За консистенцією пластична, однорідна, без сторонніх домішок і згустків, рівномірно наноситься на щітку. Запах виражений, свіжий, дещо різкий, духмяний з ароматом м'яти та інших інгредієнтів. Смак яскраво виражений з ментолом. Зубна паста Aquafresh за зовнішнім виглядом однорідна, без сторонніх домішок, рівномірно наноситься на щітку. Трикольорова, три смужки червоного, білого та блакитного кольору. Має виражений свіжий запах з ароматом м'яти. Смак виражений з екстрактом ментолу. Зубна паста Curaprox має чисто білий колір. За зовнішнім виглядом однорідна, без сторонніх домішок та рівномірно наноситься на щітку. Запах свіжий, не різкий, приємний з ароматом лісових трав. Смак легкий, приємний з легким екстрактом м'яти.
Щодо фізико-хімічних властивостей зубних паст, згідно з вимог ДСТУ 79 83 99, водневий показник pH має становити від 5,5 до 10,5.
За погодженням з Міністерством охорони здоров'я, лікувально-профілактичні пасти спеціального призначення можуть мати водневий показник від 4,5 до 5,5 після дослідження на демінералізацію емалі. Інші показники – визначення вуглекислого кальцію та вуглекислого магнію, піноутворююча здатність, вологість, густина та масова частка фториду не нормують. Для того, аби гарантувати безпеку, усі засоби догляду за порожниною рота мають вироблятися згідно з вимог стандартів, за технологічними регламентами і з дотриманням санітарних норм і правил, встановлених у відповідному порядку. Після вивчення етикеток зубних паст було отримано наступні дані, зображені на найпопулярнішою з трьох паст є Colgate, адже вона чудово освіжає і чистить зуби, проте містить у своєму складі лаурилсульфат натрію та триклозан, а вміст фтору 1,1%. Паста Aquafresh використовується з метою підтримання здоров'я ясен і зубів. Проте у своєму складі вона так само містить лаурет-сульфат натрію, а отже не є корисною. Найкращою з трьох паст є Курапрокс, адже вона не містить лаурилсульфат натрію, має натуральний склад, не містить парабенів, сульфатів та інших хімічно активних або агресивних речовин. Сучасний ринок засобів догляду за порожниною рота пропонує безліч варіантів для чистки зубів. Однак далеко не кожен є цілком безпечним. Обираючи собі пасту, слід ретельно аналізувати її склад, оминаючи ті продукти, у складі яких можуть міститися небезпечні компоненти. Багато інгредієнтів чинять негативний вплив на ротову порожнину, ховаючись за яскравим упакуванням. Найкращою з трьох проаналізованих нами паст є Курапрокс, адже вона має натуральний склад, не подразнює слизову оболонку, мінімізує ризик виникнення афтозних виразок та не перешкоджає лікувальному ефекту хлоргексидину. Бережіть себе та своє здоров'я. Дякую за увагу!